Любі мої, всім доброго вечора. Сьогодні вирішила записати відео на свій канал Посудна крамничка, тому що не записувала від 25 січня, нічого не записувала, а отримала ж дуже багато привітань. Звичайно, я безмежно вдячна. Взагалі, хочу пояснити, моє день народження 25 липня, а 25 січня день народження мого старшого сина Ромчика, який недавно став батьком. Але, мабуть, ще колись, коли він встановлював мені цю соцмережу Viber, то це не знаю, коли це було. І, мабуть, він просто ввів свою дату народження, і <laughs> це вже, мабуть, 2 чи 3 роки ви мене вітаєте із днем народження. Але я хочу сказати, немає значення. Я все рівно дуже вдячна, бо це моя дитина, і всім вам дякую. Безмежно дякую, дай Бог вам всім здоров'я, людського щастя і мирного неба над головою. Був у мене один предмет із посуду, який я не так давно купила на барахолці. І були деякі предмети із минулих відео, я їх виставляла уже, але так як вони не продалися, ну, частково продалося, частково ні, то думаю, щоб не показувати одне оце блюдо скляне, я ще виставлю деякі предмети, можливо, хтось не бачив і якийсь той чи інший предмет потрібний, то я вам покажу і запропоную вам до продажу. До речі, ось таку виставила статуетку. Сьогодні на горище лазила, мені треба там було, а там посуду так багато різного. Тому що коли робили ремонт, все складали в коробки, висаджували на горище, а потім що там, знаєте, позабувалося, це вже було так давно. Ну, давно, не давно, ну, років 5-6, мабуть, то точно. От. І там я передивлялася дещо і знайшла ось такого баранчика. Не знаю, я його не відмила, ще він в пилюці. Не знаю, з чого він, скоріше всього, це з епоксидної смоли він зроблений. От. Ну, а тут така якась пластикова, мабуть. Ну, така статуеточка, я пам'ятаю, що було їх дві, ще якась одна. І стояли вони в нас тут, була кухня, де зараз столова. І стояли вони тут в стінці, але Те прийнялось, те перенеслось. Ну, ось така знахідка, бачите? Цікава така. Відмию і поставлю, в мене там є такі мініатюрки, то і цьому баранчику місце знайдеться. Так. Ну, давайте почнемо по посуду. Зараз покажу вам саме перше це блюдо, яке я купила на барахолці і не показувала, ви його не бачили. Так от будемо з вами разом роздивлятися. Не взяла я сантиметрову стрічку. Якось неорганізовано. Ну, я приблизно можу вам сказати, що тут діаметр десь 25-27 сантиметрів. Якщо комусь буде треба, ну такі часто в мене були, то я і там і озвучувала. Ну, якщо хтось захоче взяти і треба буде, ну, необхідно буде знати розміри, то я вам відразу виміряю і покажу. Відразу покажу. Напишу його розміри. Ось такий піднос або таке блюдо. Можна використовувати його як поставити кувшин з водичкою і стаканчик на нього. Можна використовувати для торта, можна, та будь-для чого можна використати таке блюдо. Навіть дуже гарно виглядатиме фруктова нарізка на такому блюді або овочева нарізка. Ось таке воно рельєфне із цієї сторони, а з цієї зверху тут воно гладеньке. Воно в дуже гарному стані, тут немає ніяких пошкоджень, але тут є одна така цікава річ, мені продавець на барахолці теж її показала, але все-таки я взяла, так як це ну, заводський брак. Ось зверніть увагу, ніби так повинно бути кругленько, а тут ніби хтось отак трішки пальчиком придавив і трішки воно пішло такою филькою в одному місці. Трішки пішло филькою, але воно не розбите, не щісане, таке воно, ну, такий заводський брачок у нього. І тут ніби така филька або виямка, але воно гладесеньке, бачите, тут навіть видно, що трішки так випукла ось ця, ну, не рівненько, а трішки випукла. Так, ну, так як придивитись, то видно, а як не придивлятись, то взагалі нічого не помітно. Ось таке блюдо скляне, коштує 120 гривень. Я ціну поставила невисоку із-за того, що, ну, брак хоч і заводський, але він тут присутній. Хоча він практично ні на що не впливає і його і не помітно. Ну, так мені продавець показала, так і я показую вам. Ось таке блюдо.
Так, ну тут деякі речі ви бачили. Ось така оселедниця із такою деколлю, бачите, ось тут. Немає тут виробника. Така біла порцеляна. Скоріше всього, вона більш сучасна така, але вона в дуже гарному стані. З сучасними речами також можна користуватися, і вони доволі гарно виглядають. Всього-навсього така оселедниця 50 гривень коштує. Але дуже гарна сама по собі. Так, ось таке блюдо, я вам його вже пропонувала. Це фаянс, це зік, дуже стареньке. Так, окуляри зніму. Зверніть увагу, 57-й рік. 57-й рік. Це дуже старе. Це скільки вже років, боже. Майже 70. Майже 70 років. 68 років оцьому блюду. Мейсенський букет тут. Збереження практично ідеальне. Єдине, що є потертості ось тут позолоти. Ну, я думаю, такі речі навіть від віку вже, ну, мають якісь вади. А тут практично їх немає, оце лишень тако по краю стерта позолота. Блюдо таке десь сантиметрів 30, мабуть, його довжина. Таке воно довгеньке. Можна для колекції, тому що це вже річ колекційна. Можна для користування, просто для користування. 100 гривень коштує таке блюдо, я на нього ціну знизила, хоча я сама розумію, що це колекційна річ. Обставини інколи складаються так, що треба продавати ті речі, які, ну, можна було б користуватися або в колекції, ну, інколи так. Ось така ще в мене є блюдо або оселедниця. Ну, якби оселедниця, вона була більш така вущенька. Це така доволі широченька, тут сантиметрів 15 по ширині, от, або навіть і більше. Ось таке блюдо кобальтове, є трішки потертості тут позолоти, трішки є потертості. От, тому ціна, це ЛФЗ, тому ціну я поставила всього-навсього 50 гривень. І за такі гроші таке блюдо має право на життя друге. <clears throat> Ось маю такий набір тарілочок. Ой. Це порцеляна або фарфор. Вони новенькі. Ці тарілочки в користуванні, ну, можливо, й були, але в дуже гарному стані вони. Не бачила я тут пошкоджень. Ну, так, звичайно, треба їх гарно вимити. Я їх так як купила, і в мене там є такий шкафчик, де вони стоять, ці речі, що на продаж, окремо стоять. От. І бачите, не видно так по них слідів користування. Ну, можливо, там раз покористувалися, а можливо, знаєте, припилялися, їх не вимивали так, як треба. І так трішки вони брудненькі. Ну, то таке, то не вада. Інколи на барахолках такі речі купляємо, що взагалі, а потім, коли відмили, а подивишся, а це шедевр. Коростенський порцеляновий завод або Коростенський фарфоровий завод, будемо казати так, як говорили тоді. Другий сорт, зелене клеймо, це десь 60-ті роки минулого століття по клейму. <clears throat> 14 група складності. Ось такі тарілочки. Тут збережена позолота по краєчку, бачите, дуже гарний. Ну, просто мені не треба, бо в мене багато посуду. Тому, якщо хтось хоче придбати, це пиріжкові тарілочки. Ну, от як пиріжкові тарілочки, в діаметрі вони десь 13-14, ні, можливо, і більше тут. Ні, тут більше. Більше, звичайно, тут десь 16. Ну, не хочеться ж бігти по сантиметрову стрічку. Ну, я думаю, ви всі знаєте розміри цих пиріжкових тарілок, стандартні. Ось такі тарілочки будуть коштувати весь комплект 280 гривень. 6 штучок їх тут. В ідеальному стані 6 штучок. Так, далі <clears throat> по чашечкам пройдемося. Такі чашечки, ну, трапляються мені частенько на барахолках. Ось така дитяча чашечка. Вона сама звичайна. Я думаю, що тут десь на 180 мл. Отака чашечка. Це така об'єм чашечок такий, як в дитячому садочку нам давали компоти або молоко. Ось такі чашечки. Полонне. Ну, тут номер я не буду вказувати, ця чашечка одненька. Полонне, бачите, червоне клеймо. Вона в дуже гарному стані, стан нової, з таким хлопчиськом. Ось 50 гривень коштує така чашечка. До речі, я хочу сказати вам, вона дуже зручна навіть пити ранкову каву. Зручна в тому плані, що вона не широка отут, бо Інколи оці чашки, ну я, наприклад, п'ю каву чайною чашечкою, не отакою мініатюрною кавовою. Тому така чашечка, вона взагалі дуже практична. 50 гривень отака дитяча чашечка. Так, далі є ось така чашечка. Це городниця в нас. Бачите, дуже якісна порцеляна. Тут навіть клеймо стоїть знак якості. Тут також пронумеровано, ну то таке. Тут є віночок ось такий з сірої фарби, верх тут рельєфний. І позолота, ось така смужечка позолоти на ручечці. І ось такий віночок ніби позолоти на самій чашечці. Вона, це якась крапочка, це заводське, наче піщинка, але вона покрита глазур'ю, вона під глазур'ю. Бачите, тут позолота збережена навіть всередині чашечки. Вона також має об'єм десь, можливо, 200 мл, можливо, 180. Я не вимірювала. Ну, розумієте, ну, приблизно я сказала, нам же все-таки, ну, для чого нам треба? Для того, щоб користуватися. От, тому я не вважаю, що обов'язково треба вимірювати об'єм цієї чашечки. Тут, бачите, ось така цікава завитушечка на ручці. Вона теж зручна для кави і така, в принципі, і об'єм такий, як для кави. Таких чашечок, здається, в мене є, можливо, 6. Я не пам'ятаю, чи 6, чи 5 отаких чашечок. Вони також коштують по 50 гривень. Такі чашечки. Так, далі ось така є чашка, вона в мене одна. Тут, на жаль, стерта позолота так по обідочку, бо видно, що гарно нею користувалися. Але тут така чудова деколь нанесена з однієї сторони і з іншої сторони. Ручечка зручна. Ця чашечка об'ємом десь на 300 мл. Ну, для чаю. Для чаю, для компоту, будь-для чого, ну, така вона вже доволі така, знаєте, більшенька. Мілілітрів 300 або грам 300. От. І тут також є червоне клеймо, але єдине, що немає клейма, хто виробник. Таке Така деколь наносилася і на київських, в основному від Київського порцелянового заводу. Там у них були такі великі чашки із отакою деколлю, і оце менше. Скоріше всього, по якості порцеляни я можу сказати, що це виробник Київський порцеляновий завод. А форми чашок то такі випускалися і Полтава, і, ну, ще інші заводи. Так, ну і далі у нас іще залишилося ось така чашечка. Це також дитяча, ну, можливо, дитяча, можливо, і не дитяча, але дуже вона практична для кави. А чому я її до цього часу не взяла в користування? Вона дуже практична і така ручка тут, бачите, що можна гарно взяти. І це у нас полонне, синє клеймо. Це у нас що, другий сорт? Другий сорт. І коштувала вона раніше 28 копійок. Така ціна була цієї чашечки. Ну, такі чашки виготовлялися, знаєте, раніше в основному для дитячих садочків та для шкіл. Вони йшли широким асортиментом. От. Але дуже зручна, вона в ідеальному стані, немає ніяких тут пошкоджень. Така чашечка також коштує 50 гривень. Так, і остання ось така чашечка, вона також об'ємом десь, <clears throat> можливо, і так само, як і оця, десь мілілітрів 180-200. Просто вона трішки іншої форми, тут донизу завужена. Зверніть увагу, які тут квіти ось є, бачите, які кольори. Позолоти тут немає на ній, але вона і так дуже гарно виглядає без позолоти. На жаль, немає тут клейма. Вже, мабуть, це випускалося вже в останні роки роботи заводів, знаєте, і ну, не ставили клеймо. На жаль, нашій порцеляновій промисловості прийшлось пережити таке. Взагалі, щоб все знищили, при тому не хтось нам знищив, прийшов, розумієте? Ці заводи працювали навіть у роки Першої чи Другої світової. А знищили самі наші мужі, розумієте? Кому був доступ до цього всього, хто знищував і цукрові заводи, і все решта. Ну, це я щось розговорилася.
Ну, зато правда. І така чашечка буде коштувати 30 гривень. У мене їх 6 штучок. Якщо хтось хоче комплектом, вона також дуже зручненька, така от для вранішньої кави просто чудова чашечка. Просто чудова. Чудова тим, що не широкі ось ці такі, бачите, вона більш така вищенька. І якщо ви пам'ятаєте, то навіть і Полонне, і Суми, та і взагалі більшість заводів, які виготовляли кавові сервізи, там чашечки були вузенькі і такі височенькі. От. Ну, це, звичайно, як чашечка, як також для дитячих садочків, більше така дитяча, але вона дуже зручненька і за чудову ціну. Так, ось таке в мене на сьогодні відео. Всім я вам щиро дякую. Хто заходить на мій канал, хто підписався, хто коментує, хто ставить вподобайки. Щиро вам всім дякую. Добре, що ви в мене є. Я не знаю, як би я без цього спілкування і взагалі. І взагалі. Це така підтримка, розумієте, коли ну, просто телефон гарячий від того, що тебе вітають там і з народженням онучка, і з днем народження сина. Ну, дуже приємно. Ну, справжні друзі. Розумієте? Справжні друзі. Так, стосовно посилочок, дівчатка, є в мене і посуд там куплений, але не пишуть мені дівчатка, що його відправляти, хоча оплатили, розумієте? Ну, там є, звичайно, така посилочка, там Леночка із Німеччини, то я розумію, що то на рік, через рік Леночка забере, вона <laughs> формує посилочки. От це таке. А окрім Леночки, то дівчатка, хто по місцю, ну, тобто в нас в Україні, передивіться свої замовлення, можливо, кому відправити треба, то напишіть мені, і я відправлю на тижні. <clears throat> Хотіла сьогодні відправити дві посилочки, але завтра, ну, помінялися трішки плани, тому завтра я буду їхати, скоріше всього, за товаром. І, можливо, я відправлю там в Черкасах, на почту занесу і відправлю там. Бо вони не важкі і, ну, тобто, мені буде без проблем з собою їх нести. А можливо, по дорозі забіжу, ну, на Укрпошту завтра, звичайно, не забіжу, бо буде вихідний. Ну, ось такі в мене, таке в мене сьогодні відео, до речі, Прошу вас, дуже прошу, якщо кому не важко, щоб знайшли мій канал, мої плетені фантазії на Ютубі. І підпишіться, будь ласка, для підтримки каналу, навіть якщо вам і не цікаво буде переглядати, ну, там в основному плетіння, ну, ще, можливо, там в'язання, можливо, щось буду показувати, такий більш рукодільний канал. Ну, але ви знаєте, що дівчатка і запитують, а як те робить, а як те робить, все буду показувати, розказувати. Кому не цікаво, то хоч підтримайте мене підпискою. Ну, все на сьогодні. Всім до зустрічі, всіх обняла.